Волонтерські хаби у тренді. Кількість молодих волонтерів збільшується по всій країні. У деяких може виникнути закономірне питання, чому стільки людей з радістю готові безкорисливо віддавати свій час і сили. Для молодих людей волонтерство – це відмінний спосіб отримати перший професійний досвід. Це можливість відточити свої навички і добре себе зарекомендувати. Мало хто знає, але організації шукають собі волонтерів з різних професій – від дизайнерів до програмістів, від піар-менеджерів до аналітиків. Багато організацій надають можливості безкоштовного навчання. Це відмінний шанс спробувати себе в новій справі та визначитися з вибором життєвого шляху. Робота волонтерами також дозволяє тренувати та значно покращувати навички спілкування. Це гарна можливість стати впевненим в собі. Ви можете знайти нових друзів, особливо якщо ви хочете оточити себе активними, цікавими, перевіреними справами людьми, з якими можна разом рухатися вперед і, можливо, надалі реалізувати з ними власні проєкти. Крім друзів, можна знайти й кохання. Більшу частину волонтерів складають молоді дівчата та юнаки у віці від 18 до 25 років. Ще одна причина стати волонтером – можна безкоштовно подорожувати та пізнавати світ, подивитися деякі проєкти в інших містах і навіть країнах. Звичайно ж, часто трапляються можливості відвідувати великі заходи і змагання, але врешті-решт допомагати іншим. Ви отримуєте безліч позитивних емоцій і приводів для гордості. В цифрову епоху стати волонтером легко. Є багато сайтів, де зібрані сотні соціальних проєктів у різних містах. Кожен, незалежно від віку, може знайти для себе справу до душі. Ми молода команда, яка враховує свої інтереси, навички та плани, на власні очі бачить, як добрі справи роблять людину щасливою, як гарні вчинки змінюють світ. Ми розуміємо, що воно того варте. Ми ті, хто у біді не залишають, хто поруч, коли потрібні, ті, хто готові поділитися самим цінним, ті, хто цінують життя людей, тварин і всього світу. Ми волонтери і пишаємося цим.
Волонтерство – це круто!
Волонтерство – це допомога тим, хто її потребує.
Волонтерство – це нові друзі, нові знайомі, нові бажання.
Волонтерство – це відповідальність та авторитетність.
Волонтерство – це захоплення та очікування.
Давайте допоможемо Україні волонтерством!
Займайтесь волонтерством, і ви знайдете своє кохання.
У волонтерстві музика зцілює людей.
Плануйте проєкти.
Готуйте проєкти волонтерії завчасно.
Справжні дива трапляються у волонтерстві.
Волонтерство надихає до добрих справ!